Привіт, друзі! Ви на каналі Теліжанин, та мене звати Владислав, і це у нас продовження нашої подорожі Україною у грі Euro Truck Simulator два. Ну що ж, друзі, попереднього разу ми з вами їхали від міста Біберка до Городка. Ну і ми проїхали з вами заразом і файним містом Львовом, містом Лева. Ну а сьогодні ми з вами відправимося від Стрия аж до Сколе, і не знаю, чи ми відправимось до Сваляви, але все ж до Сколе треба заїхати. Це ще у нас поки що Львівська область, там вже Закарпатська піде. Ну що, обираємо наше завдання і поїхали в місто Сколе. Ну що ж, друзі, ми тим часом з вами ранковий рейс виконуємо, як не як. Все ж ранок у нас, бо дехто подумає ніч. Хоча перед тим я хотів, щоб у мене з'явився хороший контракт, хороше завдання до міста Сколе. Я виконував ще якийсь контракт у Києві. І там насправді ранок, там все видно, там немає цієї ночі. Все ж бачите, в грі навіть ось таке у нас є, що є у нас часові пояси. От в Києві вже от видно, а в Стрию ще не видно. Ну, зате ми поїздимо зараз ранковим містом Стрий, подивимось, як воно у нас виглядає, що там освітлюється. Хоча, певно, люди зараз сплять, <laughs> більшість людей. Прикольно. Ну що, друзі, їдемо з вами. Ще хотів нагадати, що якщо ви хочете продовження цього нумограю, оцих всяких рубрик про різні симулятори, то не забувайте тиснути на вподобайки. І також підписуватись на цей канал, друзі. Вам не складно, а мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте даний проєкт. Така мотивація з'явиться, що без коментарів. <laughs> Буде приємно, друзі, бачити, що ви підтримуєте. Ну і заїжджаємо з вами у перше село. Ми, звісно, з нього колись та й виїжджали. Це у нас село Дуліби. Воно зовсім поруч знаходиться біля міста Стрий Львівської області. Ну, поки що я будиночків не бачив, хоча ми їдемо об'їзною, тому поки що села ми не повинні бачити, певно що. Ну і, друзі, ми з вами вже, певно, наприкінці села. Я ніяких будиночків не бачив, хоча і ніч, але все одно нічого я не бачив. А те ми з вами бачимо, дивіться, А З С Укрнафту, ну і також, дивіться, знак Львів прямо і Стрий. А повертати до Стрия навіть можна, прикольно, там також дорога є, а я цього не знав. Ну нічого, зате ми Укрнафту проїхали. Мені знак Укрнафти чомусь нагадує знак Ланоса. Кому також, то ставте лайк. <laughs> Ставте лайк під цим відео. <laughs> Чим більше вподобайок, тим краще. Ну що, їдемо далі до наступних населених пунктів. Так, тим часом ми з вами проїжджаємо біля повороту е, до села Конюхів. Хто з Конюхова, вітання. <laughs> Хто з Стрия, вітання з інших населених пунктів, які ми сьогодні з вами Приїдемо. Ну, пишіть, хто звідкиля з тих населених пунктів. Досить цікаво бачити, приємно, що ви дивитеся саме ось з цих сіл, до прикладу, хоча вони невеликі, але все ж, до прикладу, з тих самих міст, які ми з вами проїжджаємо, також приємно чути від вас. Ну, ми в місті з вами Гірному. Гірне мі... село? Село Гірне, сказав місто. Ні, я хотів сказати місце таке, де знаходиться село Гірне. Ну, зате Гірне є Гірне. Воно доволі видовжене, хто не знав, <laughs> ще й біля річки проходить. Прикольно, ось до вас на Львівщині такі гарні місцини. Я там ніколи не був, але хотілося б справді туди поїхати. <laughs> Дивіться, як тут у нас ранок, люди, дивіться, попрокидалися, бо треба то на городи йти, то на роботу комусь їхати, все ж до Стрия недалечко, тут можна якось та й доїхати. Стрий то не маленьке місто, я вам скажу, напевно, як Умань. Точно. Точно як Умань. Ну що ж, їдемо з вами далі. Знову оглядаємо те саме село. Справді прикольно, друзі. Можна також писати щось цікаве, цікаві факти, до прикладу, про своє село. Також пишіть, друзі, не соромтеся, бо чомусь ніхто нічого не пише. Ніхто нічого не пише. На жаль. Так, а тут що у нас поворот ще кудись? Дивіться, Трускавець і також Трускавецький курорт. О, до речі, Трускавець відомий є своїми санаторіями. Отож, в ті місця. Ну все, ми виїжджаємо із села Гірне, друзі, і прямуємо з вами далі до міста Сколе. Ну що ж, доїжджаємо ще до одного села, це у нас село Любинці. Так, село Любинці, друзі, нас вітають не село Любинці чи Любинці, а село Любинці. Все ж наголос на останню букву І. І все. <laughs> Ну дивіться, ось починається у нас те саме село. Дивіться, люди ще тільки прокинулися, певно, бо все ж дивіться, майже шоста година ранку, ми роз'їжджаємо тут <laughs> нашою Львівщиною. Так, і це все кінець? Кінець цього самого села, нічого собі, як швидко ви проїхали його. Ну, те ми з вами їдемо далі, тут у нас поворот до села Нижня Стинава. Нижня Стинава. Прикольні назви у вас такі незвичайні. Ой, до речі, вона там в тому боці, навіть тут написано на знакові Нижня Стинава. А нам треба їхати далі. О, дивіться, навіть ес те о тут біля цієї Нижньої Стинави стоїть, чи це готель. Навіть не знаю. А, шишки, дивіться, шишки написано, певно, реальний готель. Або то не готель у нас був, або то е, був, до прикладу, мотель, чи ресторанчик, чи магазинчик. О, до речі, ми заїжджаємо в ще одне село, називається Нижнє Синьовидне. Синьовидне, дивіться. А буде ще верхнє Синьовидне, певно, бо якщо ми заїжджаємо в Нижнє Син... Синьовидне, то і верхнє Синьовидне повинно бути. Ну, по ідеї, якщо ми по дорозі так і проїдемо. Ось, до речі, у нас те саме село Тракторик. Ні, не бачу тракторика, там лише дорога <laughs> польова. Бачу, тут займаються люди фермерством на Львівщині, в цих от місцях. Хоча трішки Гірська місцина, але все одно є тут щось <laughs> біля Карпатських гір. Ну що, доїжджаємо ще до одного села. Доволі незвичне село. Це у нас Межиброди. Напевно, відоме бродами. Це село у нас, можна сказати, знаходиться на півострові. Я таке вперше бачу. І зараз в цьому впевнений. Дивіться, у нас тут, дивіться, хатки ось є. Наприклад, ми йдемо з частину села. Це село невеличке. Але дивіться, ми от проїжджаємо тут, а тут у нас річка. Дивіться, річка починається. Ну я ж кажу, у нас тут воно відоме тим, що воно як на півострові знаходиться. От що мене найбільше здивувало, це півострів. Ось дивіться, навіть річка тут протікає. Не пам'ятаю яка, хто знає, то пишіть в коментарях. Дивіться, кафе «Казка» також. Так, я хочу все ж приїхати повністю через цей населений пункт. Я знаю, що я об'їхав, але я хочу ще ось сюди проїхати. Подивитися, можливо, щось цікавеньке та й з вами побачу. Все ж ми оглядаємо мапу, а не галопом по ukrmap їздимо. Так, дивимося, що тут у нас? Дивіться, ось ще одні будиночки. Люди прокидаються, тільки, певно, незвично їм ось, коли тут автомобілі їздять, поки що у час пік, особливо коли я на вантажівці їжджу ось тут. Ну, ось так бачимо, напевно, що півострівець, десь тут річка вон там протікає, там річка. Або село саме розділено на дві частини, дуже цікаво. Я щось схоже справді бачив, що на півострівці також був населений пункт. Здається, в Миколаївській області щось схоже я бачив. Ну що, заїжджаємо з вами у ще одне село, воно зовсім поруч від села Межиброди. Це у нас селище Верхнє Синьовидне. Ми проїжджали через Нижнє Синьовидне, а це у нас Верхнє Синьовидне. І це у нас навіть не село. Вибачайте, якщо помилився, це у нас селище. Селище Верхнє Синьовидне. М, селище цікаво. Цікаво, скільки там населення в цьому селищі. Напевно, не мале селище, якщо це селище можна назвати. Це населений пункт. Ну от пишіть, хто ось, наприклад, з Нижнього Синьовидного, чи з Верхнього Синьовидного, чи з Межиброд, чи з наступних сіл та містечок, які ми сьогодні побачимо у цьому випуску. Обов'язково пишіть, не соромтеся, пишіть щось цікаве, якісь факти цікаві, що у вас там є цікавого. А це ще не кінець верхніх, верхніх, верхнього Синьовидного, це ще не кінець, дивіться. Церквочка така невеличка, напевно, ще якийсь садочок чи школа. А тут, тут також частина самого селища. Прикольно, воно, напевно, також видовжене, як і Гірне. От, напевно, вони схожі, бо тому що вони видовжені. Та і ще там, дивіться, гори там, там річка проходить, де ще розміщувати <laughs> це селище. Ну, справді, нагадує мені оцей, ця емблема Укрнафти, <laughs> емблему Ланоса. <laughs> Так, все, виїжджаємо з цього селища і їдемо з вами далі, бо нам ще до Сколого треба приїхати, хоча ще, можливо, якесь село та й побачимо. Ну що, друзі, заїжджаємо з вами у село Дубина. Село Дубина.
Ну, дехто скаже Дубина чи Дубина, але Дубина. Пише в Вікіпедії, що Дубина, і буду казати Дубина. Хоча, можливо, хтось знає ще якось по-іншому, Вікіпедія, можливо, бреше. Пам'ятаю, хтось один писав з підписників, що ні, не так. Там зовсім інший наголос, здається, село е, був Крупець і Круп... є Крупець, а є Крупець. Отам по-іншому наголос був. Виявляється, в Вікіпедії не так, не, неправильно, якась помилка. Тому, якщо щось неправильно Вікіпедія каже, то пишіть у коментарях, якщо не Дубина, а Дубина, наприклад. Хоча Дубина все ж, тому що дуб від дубу все йде. Так, я приїхав також туди, там нічого цікавого не було. Там, до речі, поворот до села Кам'янка. От Кам'янка туди прямо, а нам от майже в Сколе. <laughs> Ми виїхали із села Дубина, а нам від Дубини ще, та зовсім поруч, ми вже майже біля міста Сколе. Доволі цікаве місто. От, певно, мало хто чув про це місто, от, про місто Сколе. Це ж відоме історичне, відомий історичний центр Бойківщини. От, хто чув щось про Бойківщину, то зразу згадає місто Сколе. Так, давайте зараз сюди заїдемо. Прямо у нас Чоп, Мукачево, Свалява, а нам от до Сколого. А нам в Сколе, що... А, нам треба ліворуч заїхати. І от бачу навіть емблема Сколе, <laughs> знак, певно, в кожному місті таке є. Там, а, Мукачево, Київ, Львів, он туди. А, ми звідти приїхали від Львова, <laughs> з боку від Львова, ми ж з Стрия з вами їхали. Ну і заїжджаємо з вами в місто Сколе. Пишіть, чи справді воно схоже, чи справді таке є, хоча все зроблено по Google Maps. Не знаю якого року, напевно дванадцятого чи чотирнадцятого, тому, можливо, воно не відповідатиме сучасним от новобудовам, до прикладу. Ось, до речі, місто Сколе. Е, до речі, назва Сколе походить від слова скеля, ну і також назви е, племені ско, сколотів, от, чи сколотів. Не пам'ятаю, як правильно наголос, але все ж. От, є теорії походження самої назви. Пам'ятаю, ми також були в Буську, і там також зовсім інші терміни є, як його можна назвати. Там десь їх до вісім штук. А тут бачите також, що походження назви і не тільки від скелі, але й від племені, яке тут також проживало у місті Сколе. Ну, а ще це місто відоме тим, що тут є природоохоронні парки, хоча їх тут небагато, але все ж вони є. А ще є, ну і певно з промисловості деревообробна, бо все ж дивіться, поруч Карпати, ліси, ну, те саме природо-, природоохоронні об'єкти ті самі. <laughs> Ну, можливо, з культурних щось є, той самий музей з Бойківщиною пов'язаний, бо все ж історичний центр. Також дивіться, у нас хм, родина. Прикольно. Напевно, якийсь, якийсь театр.
Бо, можливо, справді якийсь музей. Хоча він, напевно, один, музей історико-краєзнавчий міста Сколе. Дивіться, які тут справді розбиті дороги. Ви хочете в таких от місцях жити з такими жахливими дорогами? Не хочете? Ну то працюйте. <laughs> Розвивайте власну країну. Не будьте байдужими. От будьте байдужими до своєї держави. Ось таке лайно буде от перед вами, перед вашими очима. <laughs> Це, знаєте, як соціальна реклама. <laughs> Ви хочете жити в лайні, то працюйте. Змінюйте, змінюйте щось. А не чекайте, що вам щось зроблять. Так, ну ми тим часом виїхали з вами з міста Сколе. Прикольно, це вам місто. Хоча це місто, можливо, воно стане селищем все ж, бо скільки всього там населення? шість тисяч точно є. Ну, але це місто, історичне місто Сколе. Перлина <laughs> Львівщини. Хоча там багато міст є перлиною Львівщини, але все ж Сколе це, певно, особливе місто. Особливе місто. <laughs> О, ще згадав, що у місті збережена дерев'яна церква, доволі рідкісна в Україні, це церква Пантелеймона. Певно, що православна церква, точно не скажу. Може, козацька дерев'яна церква Пантелеймона Святого. Так, ми, до речі, з вами тут об'їхали, там ще один населений пункт, але це вже буде, напевно, що в наступній серії. Бо все ж я дивився на самий напрямок доріг, і якщо ми їдемо із Сколе до, до іншого, до Сваляви, це вже Закарпатська область, то там такі дороги, там, напевно, страшні, там перевали, гори. Страшно там, напевно, їхати буде. Та і там відстань велика, там ми, напевно, що будемо їхати більше половини серії. Буде, напевно, серія буде величезна, бо на Закарпатті там повно всяких сіл цікавеньких, тому. Тому буде у наступній серії у нас напрямок до, до Закарпатської області, а поки що ми от з вами заїхали в місто Сколе. А ще ми з вами трішки поїздимо Львовом, бо я дещо обіцяв вам показати. Ну і також проїдемо ще біля декількох сіл, також біля села Солонка, бо там є у нас біла пляма на мапі, тому треба те виправити, щоб вона стала у нас відкритою. Ну що, заїжджаємо знову в наше місто Сколе і зараз будемо паркуватися. Ну, а ще спершу давайте ще раз подивимося на наше місто Сколе, можливо, хтось щось та й впізнає <laughs> з цього відео, щось та й дізнається новеньке. Все ж ми оглядаємо його, намагаємося оглядати хоча б якось детальненько, щоб не виглядало галопом по Європам, бо все ж сенс цього нумограю це просто показ для вас, як воно виглядає насправді. Ну і я вперше граю, тому мені цікаво подивитися, як справді виглядає Україна в інших частинах <laughs> нашої країни.
От в інших містах. Ніколи там не був, а от цікаво подивитися, чи, як, чи гарно все відобразив розробник. Хоча робота велика була зроблена, тому вподобайка розробникові. Так, паркуємося, друзі, з вами біля нової пошти. <laughs> Їхали від А Т Б і паркуємося біля нової пошти. Складновато, звісно, паркуватися, але ми змогли, ми все зможемо, <laughs> якщо захочемо. Ну що, відміну у нас, доставка у нас виконана, і можна обирати якийсь інший новенький контракт. Давайте подивимось на мапу, що ми проїхали, де ми були з вами. А ми з вами їхали, яка величезна мапа, яку ми вже проїхали. А ми їхали із Стрия до міста Сколе. Ось, до речі, все місто приїхало, там далі напрямок до Сваляви. Дивіться, яка дорога далека. Довго доведеться нам їхати, звісно, але нічого. Нічого, будемо зараз обирати якесь інше замовлення і також покатаємося з вами. Ну що, друзі, я обрав замовлення і ми трішки поїздимо нашим містом Лева, містом Львів, Львовом. <laughs> Багато, напевно, глядачів буде саме з Львівщини, певно, з міста Львова, бо тому що українською дивляться переважно люди, напевно, звідти, хоча я не з тих країв, <laughs> чесно, я з Київщини. Я українець, а не якийсь там незрозумілої нації маленький чоловічок. От українською, що українською, що нічого дивного. От українець хоче українське, бо що запитайте в поляка, що він, що він говорить у, м, польською мовою, чи чому він ходить в польську церкву, католицьку, чи чому він там дивиться щось польську. Тому що він поляк, що дивного. У нас чомусь вважають, коли ти дивишся щось українською, слухаєш українську музику. Це, до речі, було ще до двадцять четвертого лютого також. Мене вважали дивакуватою людиною, що я відстоював, ну, справді нормальну українську позицію, таке як в інших країнах, як в Чехії, справді люди живуть з цим, що це звичне діло там, не знаю. А тут вважають людей диваками, коли вони щось там. Треба Україну, Україну, українською. Справді дивуються люди, чесно, навіть насміхаються, часто насміхаються з інших людей, які кажуть, що їм подобається <laughs> говорити українською. Так, мені не дивно, мені навіть смішно чути від таких людей, навіть соромно, чесно, що в моїй державі такі є люди. Так, ну, ну і певно, не тільки в мене такі траплялися люди, яких я бачив, з ким я був навіть знайомий, але це все життя, все всяке трапляється. Так, ось, до речі, Львів, бо я заговорився, от ми також бачили з вами Львів у одній серії, в попередній. І зараз ми знову біля нього проїжджаємо через вулицю Стрийську. До речі, стосовно Стрийської наукової, то не Стрийська наукова, то брехня. Там зовсім інша вулиця проходить. Я дивився на Google Maps і виявляється, там проходить зовсім інша вулиця. Не пригадаю яка, але точно то не Стрийська наукова, то сто відсотків. Там дехто, певно, помилився, що Стрийська наукова, Алекс Д двадцять, певно, був неправим стосовно Стрийської наукової. Але я послухав, думав, може воно так справді. От ніколи не був, нічого не знаю про Львів, і тут же Ну, всі помиляються, не потрібно когось там бити за якусь там незначну помилку. Чомусь також люди люблять людей ображати, чмирити за те, що вони зробили якусь там незначну помилку. Ну, людина помилилася, з ким не буває. Це ж не зробили якийсь там, що якийсь там страшний злочин, це ж всього-навсього помилка, звичайно. Всі помиляються, кожен <laughs> помиляється. Так, дивіться, це у нас львівський е, автовокзал, також цікаве місце <laughs> у місті Львові. Дивіться, бачите, ми тут не проїжджали з вами, дивіться, навіть ось ці стрічки у нас жовто-блакитні, також дивіться ось тут. Цікаво, в якому, в якій формі <laughs> ця у нас клумба. Напевно, у формі серця, чи написано місто Лева. Місто Лева, Львів, <laughs> дитина, місто Львів. Так, а нам повертати, нам он туди потрібно їхати, бо за Львовом треба розвантажитися. Так, розвертаємося і їдемо далі. От тут у нас біля нас Стрийський масив, Львівська арена десь там, <laughs> ліворуч, он там, он там за небокраєм у нас. Так, до речі, от збоку, е, праворуч від нас, там у нас село Сокільники. Я не згадував, тому вибачте, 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 ще раз вибачте, що я його, що я його не згадав, це село, прошу вас вибачення. Був справді неуважним, що тут у нас цей знак є. Тому вибачте, що призабув сказати, що тут у нас село Сокільники також є. Ну ось таке у нас місто Львів. Львівська арена, звісно, <laughs> біля нас, Стрийський масив. <laughs> Вибачте, не Стрийський, а Сихів. Сихів, Сихівський масив. А то плутаю щось Стрий із Сиховом чомусь. Так, ну що, друзі, їдемо з вами. Ми приїхали в Соломку. Ну, ми вже їхали через Соломку, для чого ще раз їхати. І ми проїжджаємо з вами через два села. Отут у нас, бачите, був шлях, також була об'їзна. Тут у нас, до речі, односторонній рух. Тому ось дивіться, перше село у нас тут це Ковярі. Село Ковярі. От, дивіться, ось ще одне село. От справді, невелика відстань, от така розбіжність між дорогами. Там ми нічогісінько не бачили, а тут всього-навсього два села ми з вами побачимо. От вам і село, село Ковярі. Незвична назва, я спершу, коли почув цю назву, подумав, що можливо щось пов'язано з кавою. А за справу, а, а тепер думаю, що це справді щось пов'язано з килимами. Ну, таке на вам село. Таке невеличке хоча, але все ж село є. Хоча це, певно, таке село, як і м- Деревач, але дивіться, ще одне село зовсім поруч біля нього, це у нас село Липники. Хто з Липників, дайте знати у коментарях. Хоч невели... невеличке село, певно, ніхто й не напише.
З якого то села все. Ось дивіться, також дивіться, незвичайне село, ніби як дачі. Хоча я думав, що якщо, до прикладу, якийсь населений пункт близько біля самого міста, доволі недалечко, то там повинно бути більше населення. Але дивіться, біля Львова зовсім інша ситуація. Це вам не біля Києва там, що там в тих селах більше населення, більше тисячі. А тут дивіться, від Львова недалеко, а населення всього максимум, ну там до двохсот, до, до чотирьохсот, до п'ятисот. А тут дивіться, скільки населення насправді мало у цих от селах. Ну, прикольні села насправді. Невеличкі хоча, але дивіться, затишні. Розробник все, напевно, правильно зробив. Зробив затишну мапу. Ну що, друзі, їдемо з вами далі. Потім вже розвантажимося <laughs> у селі Деревач і потім будемо закінчувати нашу серію. Хоча вона вийшла у нас доволі коротенько, але все ж ми зробили те, що і планували. Ну що, друзі, паркуємося з вами і будемо закінчувати даний випуск. Будемо підбивати з вами підсумки, <laughs> висновки робитимемо з вами. Так, ну що, трішки приїхали, грошеняток з вами ми підзаробили і дивимося тепер, що ми сьогодні зробили. Сьогодні ми з вами їхали із міста Стрия, от їхали от звідсиля, їхали, їхали, ось тут, і доїхали ми до Сколе, до міста Сколе. Далі на нас чекатиме, напевно, що Закарпаття. Також у цій серії ми з вами приїхали трішечки Львовом і потім заїхали до Деревача. Ось цією дорогою. Ось така дорога у нас тут всього два населених пункти у нас було, але все одно треба їх також оглядати. Далі у нас чекає Закарпаття, особливо Свалява, Ужгород, Мукачево, Чоп. Ну що, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися. Слава Україні, слава Збройним силам України!